Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні будемо грати з такого чудового Вектора Кобра на ізискану пулю Макс, який мені випав з тіпочка, тому став лайк, підписуйся, ролик вийшов дуже і дуже цікавий. Так, братва, в нас тіп ходить, блін, нормально зажати, блін, бач, не зажимаємо нормальненько. Все, сюди забираємо Фюрі Ловсін. Падає фіолочка, забираємо з нього жетончик. Взагалі, мені Вектор сподобався, рягає непогано. У нас тут ще десь був тіпочок. Так, давай ще його знайдемо. А ось він, ось він стоїть. А ну-ка, хай перефатяться. Він нас спалив, ладно, зажимаємо, давайте. Ху-ху-ху-ху! Оце так мені повезло. Ходімо лутати. Коротше, поки я біг, прийшов ще один тіп. І надіюсь, що не залутав мій кілбоксик. Зараз йому загріємо хаєшечку. Давай! Давай, давай! Сюди забираємо двоєчку. Тут забираємо розкидік. Опа, тут вже червоненький. І ще якийсь кілбокс ще. Касочка, а з другого що? МКшка кобра! І шостий броні кобра, дивіться, фул кобра. На жаль, не золота МКшка. Так, я тут розумію. Файт двох шістерок. Все, він закрив його, бачите, де він пішов? Ідемо пушти, ідемо пушти, дивіться, дивіться, дивіться. Не втічеш від мене, друже. Коротше, тип стоїть full open, давайте зажмем. Хорошо, забираємо. І він з кимось файтився, я не пойму з ким. Опа, хаєш. А, все, поняв. Поняв, братва. Зараз будемо пробувати йому якусь хаєшку закинути. Єма, це хто в спині? А це штурм! Блін, пацики, руїни фулкатку! Йо-моє, хук забираємо! Той тип уже! Той тип уже, братва, що делаем? Що делаем? Капут, братва! Хух. Такс, пуши, пуши. Ну? Давай, ти перший пуш. Перестріляв він все ж таки мене. Next катка, і знаєте, дало нам непоганий спаун. Зараз будемо біля двох шістерок, якщо я не помиляюся. Так, бачимо двох тіпочків. Невдало зажав. Давайте хаєшку закинемо. Прикиньте, взірве там когось. Я її навгад взагалі якось кинув. Наверно. Забрав тіпочка! І там ще один ЛХП, давайте, давайте. Сюди за по одну голову дав. На жаль, дві фіолочки, але непогано. Тіп з золотим мечом. Але проти Сантоса нічого не зробиш, братуха, давай, давай, жмем його. Сюди! Що падає? Що за сумка? Якийсь донатний тіпочок був, но ми його забрали. Тіпочок зробив фатальну помилку, та ще пішов мене пушити тут. Так, вбиваємо ботика. Опа, це що за кінтафарік? Опа, опа. Цього я не очікував, хоч би на молік загрів. Грів хаєшечку. Дві молі кидає. Ля він криса. А ну-ка. Хаєшку дав, треба пушити, братва. Давайте. Де він? А він взагалі тут? Сюди перестріляємо його, щоб не крисив. Стіпочка нам файно насипало, братва. Добирає тут вже нарадки мене цей тіпочок. Ось такий відосик вийшов. Дякую за перегляд. Бажаю всім гарного дня.